Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Сторінка історії в нашому ефірі. Анексія Криму. Предмет політичних спекуляцій, віха в історії України чи трагедія окремих родин, які продовжують жити на тій території. Про це ми говоримо з авторами проєкту «Люди сірої зони». Книга і, відповідно, фільм. В нашій студії Олена Халімон, журналіст, співавторка книги «Люди сірої зони», і Ігор Чайка, режисер та продюсер. Ну, перш за все, вітаю вас на Волині, приємно вас бачити.
Дякуємо, дякуємо навзаєм.
Вітання.
Ну і відразу таке традиційне питання, з чого почалось? Ну, спочатку було слово, відповідно, спочатку була книга. І Олена, відразу зрозуміло, що ви пережили частину цієї історії, відчувши це на собі, власне.
Так, я два роки прожила в Криму. Я їздила в кримських маршрутках, я спілкувалася з кримчанами.
Це який був рік?
Це був дві тисячі четвертий рік. Тобто це був п'ятий-шостий рік.
Тихий, спокійний, нібито, правда, так, теплий.
Та, та. Тобто ці два роки були майже прекрасні, майже чудові. Це ще далеко було до незаконної анексії Криму. Ось я працювала там журналісткою, висвітлювала всі події. Вже тоді я бачила, як відбуваються різні проросійські мітинги, як відбувається нагнітання ситуації. Це все було помітно неозброєним оком. І, наприклад, коли я заходила до маршрутки і просила один квиток, будь ласка, на мене шикала вся маршрутка. Коли я заходила у магазин і казала українською мовою в Криму, будь ласка, хліб дайте, мене перепитували і казали, що не розуміють, що таке хліб. Ну, тобто ніби е, схожі слова хліб, хліб, так, але було дуже незрозуміло. Я, зрештою, переставала ходити в ці магазини і ходила туди, де мене розуміють. І я знайомилася з частиною українських активістів, які е, видавали українські книжки, які відкривали українські класи в кримських школах, тому що проблема була відкрити класи. Треба було зібрати заяви, сім-вісім заяв, і тоді лише відкривався клас. Хоча у той час в Сімферопольську школу-гімназію був шалений набір, шалений конкурс, п'ятнадцять людей на місце, п'ятнадцять дітей на місце, але не хотіли розширювати і так далі.
Ну, це ви згадуєте все ж таки оті, ну, спокійні все ж таки події, і всі ми, ну, можливо, не всі, ну, а я, власне, теж бував в ті часи в Криму суто літом, і, ну, до прикладу, інший там якийсь люд, який населяє цей півострів, та з задоволенням говорив українською мовою, тобто різні люди, різні свідчення і так далі, але все ж таки в історії відбувся інший момент. І все те, що ви згадуєте, це було все ж таки спокійно, і ніхто не думав, що буде те, що сталося.
До окупації, так. Так. Ніхто не був готовий. Е, можливо, якщо проаналізувати ситуацію, то дуже помітно було, що з дев'яносто першого року ще починалися ці нагнітання, активна підтримка проросійських сил, їх дуже активно підтримували з Москви і так далі. І потім, як ми розуміємо і зараз знаємо Аксьонову, який керує Кримом, окупованим Кримом, так, він вийшов, він має дуже активне кримінальне минуле. Тобто, хто ці люди, які зараз керують Кримом, це великі знаки питання, так? І чому це відбулося, і хто цьому сприяв, це великі знаки питання. Наші е, Служба безпеки і міліція – це суцільні знаки питання і багато знак питань, знаків питань до військових. Тобто про це можна говорити довго, але
Так, але е, книга «Люди сірої зони» е, і після того фільм. Е, чому саме «Люди сірої зони»? Кого ви називаєте людьми сірої зони і де та сіра зона? Тобто півострів Крим?
«Люди сірої зони» – це книга про п'ятдесят сім історій людей, які пережили окупацію. Окупацію дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Що таке сіра зона? Сіра зона – це територія, де не діють закони цивілізованого світу. Хіба зараз в Криму діють закони цивілізованого світу? Ні, однозначно.
Ну, сумнівно, так.
Сумнівні, так. Тобто до вас вранці може прийти еф ес бе, постукати і сказати, що ви написали десь там пост у соцмережі, і ми вас ведемо на допит. Тобто, і ви попробуйте докажіть, що ви писали і так далі. Тобто за те, що зараз е, е, можна написати в Фейсбуці е, «Крим – це Україна», тобто вас будуть переслідувати. Не можуть, а будуть, стовідсотково прийдуть до вас. Якщо ви проявляли свою активну е, громадянську позицію під час тринадцятого-чотирнадцятого років, до вас вже приходили. Тому що в Криму є е, така громадська організація Український культурний центр Криму. Він і досі там працює, ми дивуємося, як.
Він в підпіллі чи ні?
Він не в підпіллі, вони збираються, вони е, е, виготовляють ляльки-мотанки, вони читають українську літературу українською мовою, спілкуються українською мовою і стабільно щомісяця кожен з них ходить на допити в еф ес бе. Це реалії сучасного Криму.
Ну, я би так сказав, фільм, який з'явився, ну, фактично відразу, так?
Ні, я, я, я мушу вас, бо ви
Давайте про це,
Пан Ігор
вже втретє
пане Ігорі, ви поки що
розкаже, так.
кажете, що спочатку книга, потім фільм, трошки, трошки не так.
нас слухайте, да, давайте ми спочатку.
А фільм вийшов в ефір, на екрани фільм вийшов в дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після того, як відбулись ці події. А презентація книги відбулась в цьому році.
Угу.
А, і, власне, це було на початку, це було два окремих проекти, але під час презентації, коли я був у, у дівчат Олени і Ані на презентації, ми зрозуміли, що є сенс і є великий сенс об'єднати просто ці дві, власне, ну я не знаю, історії, роботи, як завгодно, події.
Дві роботи, так?
І, і, власне, це стало само собою, став просто один такий новий проєкт на, на базі двох попередніх проєктів. І, власне, зараз ми з цим і їздимо по Україні, бо ми вважаємо, ми всі втрьох вважаємо, що про це треба говорити не припиняючи. Всюди, де тільки можна говорити, нагадувати і розповідати про те, що люди, нічого не скінчилось. Точно так же, як я ще в десятому році, в дев'ятому і десятому році хотів сказати, люди добрі, нас чекає те ж саме, що відбулося щойно з Грузією. Власне, з цього і почався фільм.
Ну, якщо вже ми заговорили про фільм, дійсно, надзвичайно, взагалі, це дуже неймовірні речі, коли всього-навсього якихось п'ять, сім, десять років тому назад щось відбувалось, на це дивились, ну, можливо, з подивом, можливо, ще з якимись іншими почуттями. А тепер ми розуміємо, що нам просто показували, як ви кажете, так, ну, сигнали то були, але, на жаль, реакції не було. Чому? Це окрема, мабуть, історія. Але зараз я хотів би, щоб наші режисери показали оцей, по суті, початок, перші кадри цього фільму, на якому що? Парад,
Ну, це був військовий парад у дві тисячі десятому році, який оголосив тимчасовий, як я вважаю.
дві тисячі десятий рік.
В цьому фільмі ми розказуємо, власне, ну, якщо можна так сказати, предтечу того, що відбулося, і, власне, як це відбулося.
Переглянути.
Ми про це говоримо. А ще в десятому році нам, ну, це вже абсолютно якісь тут речі були такі не міфічні, але щось на інтуїції, бо коли вийшов фільм, одне українське інтернет-видання написало, що український режисер Ігор Чайка передбачив події в Криму. На що я написав там у відповідь, що краще б я цього не передбачав. Тому що з дві тисячі десятого року ми говорили про це, ми намагались, ми зняли трейлер, ми, ми починали, ми знімали вже в Криму всі ці процеси, і ми шукали можливість, підтримку для того, щоб встигнути зробити фільм до того, як все це відбулося.
Так.
Цього не сталося, мені тільки, ну, тільки пальцем у голови не крутили, коли я починав про це розмову. В, в різних кабінетах мені казали, ну ти здурів, это Россия, это наш брат, наш брат никогда не будет с нами воевать, бла-бла-бла, і вся отака ідіотська риторика. Ну, на тому все і скінчилося, тільки завдяки тому, що в чотирнадцятому році в Києві була директорка телеканалу «Белсат», польсько-білоруський незалежний канал Агнешка Ромашевська, ми з нею давно знайомі. І ми якось за кавою, я їй розказав цю історію, показав наш трейлер, вона каже, слухай, ти не хочеш зробити фільм, але вже, ну, зрозуміло про те, як це сталося, що сталося. І ми дуже швидко, я перший раз, я завжди кажу, перший раз в житті я роблю фільм так швидко, ми поговорили в кінці березня, в кінці травня на чотирнадцятий рік, в кінці травня на телеканалі «Белсат» в рамках Українського тижня відбулася прем'єра фільму.
Це який був ще раз рік? чотирнадцятий. Угу.
Потім він був на першому каналі національному, ну і далі ми показуємо його там, де можливо. Він є в Ютубі, звичайно, в вільному доступі. Тобто така історія.
Ну, виходить так, що ви відстежували, як кінодокументаліст, скажімо так, да, працюючи ще до події, ви відстежували, ви вникали в ситуацію, ви, Олена, так само відчували, жили, були там, спілкувались. У вас є відчуття того, що з якогось моменту, як то ніби хтось дав команду на от таку ескалацію ситуації? Чи це було просто постійно і...
Ну, ц-, ні, це, ну, не це команда. Була якась певна команда в певний момент, але була потужна підготовка, якій не протидіяла українська влада всіх часів. Бо еф ес бе гуляло там, як каже одна з героїнь нашого фільму, Валя Самар, вона керівник Сімферопольського центру журналістських розслідувань, вона казала, що Еф Ес Бе гуляло по Криму у нас давно, як у себе вдома. В центрі Севастополя стоїть Дом Москви. Всі чудово знали, що це центр якраз агентури еф ес бешної. Ну і так далі. Гуляли, час від часу туди гуляв мер Москви по Криму і розказував, що Крим – це Росія. І так далі. Це все вже було, була ретельна підготовка. Закачувались гроші, створювались псевдогромадські проросійські організації. Тобто все було, все було очевидно, була роздача паспортів. І ми про все це розповідаємо в фільмі.
Ну, то, зрештою, так само, мабуть, йшла підготовка і десь в столичних ешелонах, коридорах, чи як там їх називати, інакше така непротидія,
Ну, абсолютно не протидія. Я думаю, що історія ще про це до кінця не, не розслідувана, не закінчена, і час все розставить по місцях. Але речі очевидні, вони, вони очевидні. Ну, як тут скажеш?
Знаєте, навіть пригадати ситуацію, коли я потрапила до Севастополя, так, вперше, і оці от е, кораблі, тобто два флоти, які базуються в одному місці. Флот український, який законно стоїть, і флот Російської Федерації, чужинський флот, озброєні люди, що вони там робили всі ці роки? Ніхто е, не виводив ці кораблі. Періодично політики перед виборами піднімали ці питання, так, але вони нічим і не закінчувалися. Е, У, до анексії буквально за кілька місяців е, пропаганда працювала всі двадцять років з дев'яносто першого року. Так? Е, Були жахалки про бандерівців страшних, які їдуть.
ну, це завжди працює, так.
Вони двадцять років їдуть, так, так, так.
Угу.
Але е, ці жахалки спрацювали під час анексії, тому що кримчан лякали, що їде правий сектор, цілий ешелон, потяг, і він ось-ось приїде, і зараз будуть бити всіх кримчан за те, що вони нібито більше підтримують Росію і так далі. Ось. І це дуже е, нагніталося, про це говорили всі телеканали, тому що про українських телеканалів в Криму було мало, або їх мало дивилися, вони не особливо були популярні. Українського радіо там не було майже, е, українські видання їх було дуже мало, тобто взагалі тих, хто міг донести проукраїнську позицію і е, розповісти про це, таких людей взагалі було дуже мало. У Севастополі е, е, люди, які жили там, вони казали, що не було лідера, який би об'єднав, який би е, розказав про те, що відбувається, який би вчинив протидію. Ось у Сімферополі, наприклад, був рух, активно діяв, який е, називався Євромайдан Крим. Вони виходили якраз за територіальну цілісність України. Е, вони мали чотири лідери: Андрій Щекун, Сергій Ковальський, Ісмаїл Ісмаїлов і Сергій Мокренюк. Е, я коли запитувала їх, вони є в цій книзі нашій, і е, чому вас було четверо, чому не один? Вони казали, що якби хтось один випадав, то ми би, інші би замінили його. І, власне, так сталося, коли дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року викрили одного з їхніх лідерів Андрія Щекуна, і він пробув в полоні оцих проросійських активістів, проросійських найманців, які прийшли там в Криму, так, зав'язаними очима одинадцять днів, йому не давали їсти, пити, Його не виводили в туалет, вибачте, і потім здійснили обмін і відпустили.
Ну, там, в Криму.
Він казав, що єдина думка, яка мене гріла під час того, коли я перебував в полоні, що дружина і троє моїх синів вже виїхали з Криму. Але він казав, що він помітив за собою стеження ще місяць, і вони місяць не ночували вдома, наприклад. Тобто це вже нагнітання цієї ситуації було, було активне стеження за проукраїнськими і кримсько-татарськими активістами. Воно і зараз, подивіться, що відбувається. Періодично ми чуємо інформацію про те, що Еф Ес Бе приходить до кримських татар. Періодично про те, що викликали проукраїнських активістів на допити. Так? Але у нашій книзі є також етнічна росіянка, вона не одна, є етнічні росіяни інші. Зараз згадаю її історію, Люба Калмакова, яка розповідає, яка три покоління її, її родичів проживали в Криму. І вона каже, що я теж виходила проти окупації, я розуміла вже, що відбувається. Вона виходила на протест із гаслом, що Путін, я, Путін же ж казав, що? Що він захищає кримчан від бандерівців, від правого сектору. І вона виходила з плакатом, що Путін, я проти такого захисту.
Угу.
Я не хочу цього захисту. Тобто, власне, і людина, яка зрозуміла, що відбулася анексія, вона була одна з е, активісток руху «Жінки за мир», такий рух, який вони в основному виходили перед військових, військові частини українські і захищали їх. От, власне, тим, що вони просто стояли перед цими військовими частинами. Частина з цих жінок е, готували їжу, носили військовим українським, тому що військові частини були заблоковані. Відразу зелені чоловічки заблокували стратегічні об'єкти. Військові частини, Верховну Раду Автономної Республіки Крим, Раду міністрів, тобто, і почали там уже домовляння, вивішування триколорів і так далі.
В книзі, яка, зрештою, є нічим іншим, як таким набором свідчень. Так? Власне, про це в анонсі і сказано, що це збірка показів, да?
Так. Так, свідчень.
Збірка свідчень.
Та, та.
Так? Ось, там є свідчення якісь, які, ну, тобто це об'єктивний погляд, як ви вважаєте?
Це був наш першопочатковий задум, тобто ми хотіли книгу писати не від себе, а хотіли від першої особи. І хотіли, щоб та перша особа була не одна людина, тому що в цій книзі зібрані п'ятдесят сім історій людей, які прожили цю окупацію.
Угу.
Частина з цих історій – це як історія Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Балуха, Володимира Балуха, які зараз перебувають в ув'язненні в Російської Федерації, звинувачені за абсолютно міфічними якимись там статтями, статті не міфічні, правда, а звинувачені за якісь звинувачення, ну, нереальні просто, тому що Володимир Балух, який вивісив е, блакитно-жовтий прапор на своїй будівлі, після того вже як відбулася анексія, е, фермер, який все життя е, садив, е, сіяв, збирав і так далі, він виявляється терористом, нібито приходить Еф Ес Бе і нібито знаходить у нього вибухівку, і нібито патрони, і за це людина отримує п'ять і більше років, так?
Або шалений терорист Сенцов.
Та, або творча людина, режисер, який писав книги, знімав фільми, Сенцов, так? Про, про що ми говоримо, ну, про що можна далі говорити? І ми хотіли записати такі історії, щоб про них більше людей знало. Тому в нас абсолютно категорія записаних нами людей від школярів. Тобто є школяр Данило Михайличенко, який розповідає, що відбувалося у цей період в школі. Він одинадцятий клас якраз, якраз закінчував.
Угу.
І наш е, найстаріший свідок – це пані Олена Доля, їй шістдесят п'ять років, вона донька зв'язкової УПА Берези, все життя е, мама її проживала в Криму. І, але донька, мама й там похована, але донька змушена була в шістдесят п'ять років виїхати до дітей в Кропивницький, тому що після окупації до неї почали стежити за е, будинком, почалися дзвінки, і людина відчула, що щось не те, і виїхала, продала квартиру і виїхала. І відразу її сусіди повідомили, що протягом місяця приходили до неї з еф ес бе, хотіли розпитати, де вона зараз, як вона зараз і так далі. Перед тим, як ви знаєте, відбувалося дуже багато мітингів за територіальну цілісність України, вона була активною їхньою учасницею. Вона розповідала, як близько з е, фотокамерою прям підходили, щоб крупно зняти обличчя, щоб добре було видно е, еф ес бешникам потім до кого треба приходити, хто основний терорист, екстреміст і так далі. Е, першими під каток репресій е, росіян потрапили журналісти. Журналісти, які просто робили свою роботу, фіксували порушення, фіксували як через Керч.
Ну, фіксували події, зрештою.
Та, фіксували події, так. Вони просто фіксували події, виконували свою роботу. Е, як, наприклад, в Керчі йшла військова техніка і перевозили людей, е, професійних протестувальників, які потім були в Сімферополь привезені, в Севастополь, так? Е, через це людей били, кримських журналістів, через це е, е, люди окремі пройшли підвали, допити еф ес бе і так далі, і так далі. Це все реалії в Криму під час окупації.
Що зараз? І, або не так, спитаю, як ви вважаєте, така книга і, відповідно, цей фільм, він взагалі туди потрапив хоч якимось чином? Ну, фільм могли бачити через...
Ну, фільм, я думаю, бачили. Фільм, бо бачили, бо я час від часу я не відповідаю, я не реагую, але час від часу я отримую насолоду від коментарів вати з приводу цього фільму. Там вже обзивали мене як <laughs> хотіли, але це шикарно. Я вважаю, це, це, знаєш, це краще, ніж якась похвала. Да?
Так послухайте, знову
Бо...
Це класна реакція.
ж таки, це ж не постановочні кадри,
Ні, абсолютно.
Так, так, це
це ж, ну,
Там у нас жодного
живе, це те, що було,
це ж не художній
постановочного кадра.
та.
фільм, це ви, люди, це ж ви, ну, тобто вони на тих кадрах.
Та.
І яка може бути реакція, як ви, ми подивились на цю жіночку з портретом деспота всіх часів і народів, і, ну,
Який, який з Криму депортував кримських татар.
це якийсь, ну,
І те, що, я ж кажу, і те, що відбувається
Та.
потрійний
зараз. Да.
Та.
парадокс якийсь взагалі.
Взагалі, якщо дозволите, я просто поясню тим, хто не, не бачив, раз ми вже про це заговорили.
Та, будь ласка.
Фільм не дарма називається «Острів Крим. Дежавю». Бо, власне, один з чинників, який надихнув мене на цей фільм, був улюблений твір, мій улюблений твір Василя Аксьонова «Острів Крим».
Так.
Антиутопія.
Антиутопія. Угу.
Антиутопія, яка стала просто реалією. Другий парадокс. Цю антиутопію Василя Аксьонова втілив в життя інший Аксьонов. І це, і це фантастика. Ми з цього починаємо фільм. Там є шикарне інтерв'ю на початку фільму там, російського каналу з цим Аксьоновим, вже після того, як Аксьонов став гауляйтером. Ну, там багато про нього, про його історію, хто він такий. Ми намагались не робити там трагічну історію або якусь нараторську, менторську.
Угу.
Ми намагались зробити такий навіть дещо іронічний погляд на дуже серйозні і важливі речі. Ну, я сподіваюся, нам це вдалося, тому що там є, знаєте, і, і, і сміх, і сльози, і є все в цьому фільмі. Але я знаю, що його не нудно дивитися. Це, це, це мене втішає дуже.
Ну, а що стосується книги, то, згадуючи вже сьогоднішні ваші слова про те, що навіть там якийсь пост у соцмережах викликає відповідну реакцію спецслужб, то вже, що казати про друковане видання, це вони будуть сприймати це як якусь бомбу
Бурхливо. Так. Е, ну, ми, ми жартували з іншою співавторкою Анною Андрієвською.
інформаційну, я не знаю.
Ми чекаємо, коли цю книгу заборонить Російська Федерація. У них є такий список, і є така ціла служба, яка читає ці всі книги. І е, це називається список екстремістської літератури, тобто вона якраз підпадає під все це. А я скажу більше, ця книга є в Криму, я тільки не скажу, як вона туди потрапила. Ця книга є в Москві, я теж не скажу, як вона туди потрапила. Ця книга вже є в Нью-Йорку, тобто, власне, вона є вже по всьому світу, можливо, не так активно, як ми хотіли, але люди читають. І я за це вдячна Українському інституту національної пам'яті, який, власне, видав цю книгу.
Угу.
Вона видана е, тиражем тисячу примірників. Скажу чесно, за чотири місяці е, наскільки попит, що в нас вже сто п'ятдесят книг тільки лишилося. От ми організували ми ще тільки чотири презентації. Ми були в Дніпрі, в Херсоні, в Києві і зараз ось у Луцьку. Далі в нас вже є запрошення в Харків, поки що ми спілкуємося з людьми. Ось. Е, ну, е, ситуація з книгою, ми її поширюємо далі, е, працюємо також над тим, щоб е, з'явився переклад англійською мовою. Тобто частина людей от з Польщі з нами контактували, кажуть, чи буде польською, тому що багато кримчан виїхало до Польщі, наприклад. І їм ця тема теж знайома, і вони б навіть готові організувати презентацію в Польщі. Тобто, ну, але ми орієнтуємося на правозахисників, які їздять дуже часто на сесії ПАРЄ, О Б С Є і кажуть, що нам би так, щоб в одному місці були зібрані всі свідчення, чи можна це зробити. І от ми подумали, що давайте організуємо, але англійською мовою. Тобто нам зараз допомагає Міністерство інформаційної політики в цьому, здійснюючи переклад. Сподіваємось, до кінця року книжка з'явиться також англійською мовою, тому що всі ми розуміємо, що е, анексія Криму – це військовий злочин. Це військова операція, і агресор, країна-агресор, це Російська Федерація, має бути рано чи пізно покараний. Так? І ми хочемо, щоб ця, щоб ця книга стала доказовою базою, так, доказовою базою в міжнародному суді.
Додатковим. Угу. Ну і так само ця доказова база, з вашого дозволу, і є так само ця
І фільм в тому числі, так.
Я сподіваюся, що він може бути доказовою базою.
Так, так.
Тим більше.
Тобто зараз на презентаціях ви показуєте фільм і, відповідно, презентуєте книгу, правильно я зрозумів?
Так, так, так.
А, ну, а власне, яка реакція, от ви вже сказали, що побували в, в кількох містах по Україні, яка реакція наших, наших тутешніх, скажімо так?
Тутешніх багато хто з людей кажуть, що вони не знають про те, що відбувалося в той період в Криму, і вони не знають, що там був рух протесту Євромайдан Крим, і вони не знають, що люди виходили захищати військові частини масово.
Ну, це правда, що не знають, це факт.
Так, так, це правда.
Наприклад, оцей, ще раз вернусь до того, ну, епічного, як на мене, кадру з маршем і, і, і парадом, так?
Угу.
Ну. дві тисячі десятий рік. Для мене, власне, це якийсь теж шок. Ну, що це?
Так, так. Тому це правда, і ми щоразу, як папуги, вибачте за порівняння, з нуля починаємо розповідати, тобто, що відбулося, причини, міфи, тому що люди, російська пропаганда, вона діяла дуже агресивно під час анексії. Е, і люди думали, що та в Криму не було протестів, це все зрадники, кримчани всі зрадники. Я це чула десять разів, та.
Тобто відразу раз і все, так. Угу.
Ну, так.
Я десять разів це чула, мені казали, та що говорити про тих кримчан? Я кажу, а візьми, почитай книжку. І люди мені потім розповідають, кажуть, слухай, я взяв книжку, поставив молоко. Молоко, каже, википіло, а я сижу, читаю книжку, тому що я не можу відірватися, не можу повірити, що це було. Я не хочу хвалити там цю книжку, але я, я маю таку, такий відгук.
Ну, власне, ще раз, це ж свідчення, фактично, це просто документальний матеріал.
Так, це просто документально, тобто і е, я зазначу ще, що в нас є люди, які відмовилися, наприклад, називати своє ім'я і прізвище е, з метою безпеки, тому що родичі їхні проживають в Криму.
Ну, це є серед волинян, чого там ховати.
Так.
Та взагалі, ну, настільки ми всі перемішані і по сусідству ніби жили, як ми собі вважали, що дійсно є і тут ті, хто живе, а мама в Сімферополі, ну, таких випадків.
Так. Так, так. Тому, щоб не підставляти і... Да.
Так, і вже тоді починалось спочатку непорозуміння, потім якісь конфлікти телефонні, а потім просто в багатьох увірвався навмисний зв'язок навіть з найближчими людьми, які там залишились, які підпали під оцей прес їхньої пропагандистської машини.
Абсолютно. Так, так. Я хочу сказати, що от коли називають кримчан зрадниками, ну, по-перше, давайте уявимо, в якій ситуації вони були. Абсолютний вакуум, люди не розуміють, що відбувається. Виходити на вулицю – озброєні люди. І люди просто ходили на роботу. На роботі щось почув, прийшов по телевізору щось почув. Але оскільки телеканали не дуже активні і їх не дивились, та, переважно російські вони дивилися, і тому, власне, люди...
А телевізор переважно російський.
Е, так, десять відсотків повірили російській пропаганді, що будуть високі зарплати, що будуть хороші пенсії, допомоги. І вони насправді були, але півроку. Тому що в нас е, є, тут немає свідчень, але один чоловік мені розповідав, він вчитель, що так, спочатку підвищили у кілька разів зарплати їм, вчителям, але згодом через півроку їх просто стало. Але через півроку зростають комунальні послуги, ціни на все абсолютно, від одягу до продуктів харчування, і це непомітно стає, так? А російська пропаганда на що розраховувала і як заохочувала рублем, так, своїм? Тобто військових, вчителів і лікарів – це була основна ставка, кому вони підвищили Зарплати. І нібито люди на це пішли, і нібито так багато нам здавалося, що там зрадників. Повірте, це, можливо, десять відсотків всього населення. десять відсотків були проактивні, які потім почали ходити на допити в Еф Ес Бе або виїжджати, а вісімдесят відсотків населення Криму були просто спостерігачами за тим, що відбувалося.
Друзі, наш час невпинно спливає, ви ж розумієте, що все має своє початок і закінчення. Наразі просто-напросто щиро вдячний вам за візит, за цю презентацію, яку ми влаштували тут сьогодні у студії телеканалу Аверс. Наших глядачів запрошую з книгою знайомитись, з фільм переглядати, адже дійсно він є у вільному доступі. Ну і наостанок наш традиційний і заклик, і побажання. Залишайтесь телеканалом Аверс, аби знати більше. Це була програма «На часі». З вами був ведучий Дмитро Ураєв. Дякую всім за увагу. Залишайтесь з нами.